Захистити культурну спадщину під час збройного конфлікту – першочергове завдання для музейників міста. В цей непростий час музей історії міста Кам'янське взяв на себе неабияке зобов'язання – допомогти невеликим музеям міста. На днях від Центру допомоги мистецтву України надійшли цінні матеріали для зберігання та консервації артефактів, які мають важливе історичне значення для нашого народу.
Взимку музей району Кам'янського отримали від Центру допомоги мистецтва безліч необхідних матеріалів для зберігання цінних артефактів. Музей історії Кам'янського організував подібну підтримку для невеликих музеїв, що діють при школах, ліцеях та на громадських засадах.
Всього 14 музеїв, але сьогодні вони отримують також павербанки, отримують пакувальні матеріали, бульбашкову плівку, скотч. Все те, що музей військовий час взагалі не фінансується. Немає таких статей на такі витрати, тому що йде війна, і це зрозуміло.
За словами пані Наталії, це дуже необхідна в часи війни допомога, адже вона сприяє збереженню музейної спадщини.
В першу чергу хочу подякувати Центру допомоги мистецтву України, який фінансується Міністерством культури Німеччини, за велику роботу, за те, що змогли зібрати таку колекцію необхіднішого для музеїв. Хочу подякувати пані Ірині Нікіфоровій, яка докладає дуже багато своїх зусиль, знань, компетенцій.
Наприклад, на базі ліцею номер 3 розташований музей етнографії та української вишивки, і для збереження культурного фонду надані матеріали надважливі.
З покоління в покоління наші дітки збирали такі екземпляри, які розказували про побут, про культуру, про вишивку, культуру вишивки на теренах України. І все це ми зберігаємо, на цьому вчимо дітей, любимо Україну і дуже сподіваємось на перемогу.
Викладачка історії пані Наталія з ентузіазмом розвантажує машину. Завдяки наданим матеріалам експонати її музею при училищі будуть збережені якнайкраще.
Пил і наш графіт, який знаходиться біля музею нашого міста і біля нашого училища, він псує, руйнує експонати. А зберігаючи в такій тарі, то це буде дуже добре.
Об'єднані зусилля музеїв та Центру допомоги мистецтву створюють невидиму, але дуже сильну мережу, що охороняє та зберігає історичний дух та спадщину у найскладніші часи.